Поверни мене в дитинство, мамо. Я дорослою не хочу бути. Розбуди мене тихенько рано. Донечко, маленька, хоче чути. Заплітай мені у коси стрічку, залікуй в моєму серці шрами. Поцілуй мене так ніжно в щічку, обійми за плечі сильно, мамо. Забери мене у світ дитини, де з піску торти, печери й замок, на асфальті крейдою картини, найцінніший скарб – це скла уламок, де було так весело і просто, де лише надвечір входиш в хату, де мрійливий погляд лине в простір, де для щастя треба небагато. Забери мене в дитинство, мамо, гоїлося швидше там коліно, і хоча боліло геть так само, ти ж мене жаліла неодмінно. Дихалося легко і сміливо, снилось, що літаю я ночами. Ти також тоді була щаслива. Ну поклич мене в дитинство, мамо.